Разом з сонечком встаємо, небу посмішку ми шлемо. Всій землі палкий привіт! Ах, який чудовий світ! Вітаю, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні до нас завітав гість. А хто це? Спробуйте здогадатися. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. Так, дітки, це жучок сонечко, а ще його називають бедриком. Жучок сонечко дуже яскравий, маленький, кругленький. У нього червона спинка з чорними цяточками. Бедрик вміє літати, а якщо підставити йому долоньку, то воно буде повзати по ній. Найбільш часто в природі зустрічаються сонечка червоного і помаранчевого кольорів, але бувають також жовтого, білого, чорного, рожевого і навіть блакитного кольору. Замість цяточок на спинці жучків можуть бути смужки. Сонечки влаштовують свої будиночки на квітах та листочках різних рослин. Яскраве забарвлення цих жучків є попереджувальним знаком для ворогів, особливо для птахів. Ця комаха вважається символом добра, удачі, врожайності, благополуччя та довіри. Малята, я гадаю, що усім вам дуже подобається цей жучок, тож пропоную його намалювати. Намалюємо з вами декілька жучків на галявині. Погляньте, наші сонечка ніби повзають у траві. Діти, скажіть, а якого кольору жучки? Так, червоного. А що мають жучки на спинці? Вірно, чорні крапочки або цятки. Дітки, а що іще є у жучків? Молодці! У жучків є голова, вусики та лапки. А зараз, малята, підготуємо ручки до роботи.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми. А скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Сідайте, дітки, за столи, тримайте спинки рівненько, підкотіть рукава. Сьогодні для малювання нам потрібні аркуш паперу, затонований в зелений колір, фарби, пензлик та ватна паличка, а також розрізана навпіл картоплина. Покладіть аркуш паперу довгою стороною до себе. Почнемо малювати жучків. Спершу намалюємо їм тіло за допомогою картоплини. Беремо її в руку, вмочуємо у фарбу, добре тримаємо пальцями і ставимо перший відбиток на папері у верхній лівій частині аркуша. Це буде перший наш жучок. Далі вмочуємо картоплину у фарбу ще раз і ставимо відбиток у нижній частині аркуша посередині. Таким же способом намалюємо тіло для третього жучка у верхній частині справа. Вільною рукою не забувайте притримувати аркуш паперу. Коли ви малюєте картоплиною, ручки можуть замаститися, тому необхідно витерти їх серветочкою вологою. Діти, для того, щоб продовжити малювати, нам необхідно, щоб червона фарба підсохла, тому трохи зачекаємо і зробимо розминку.
Праву ручку уперед, а тепер її назад. Ліву ручку уперед, а тепер її назад. Ми танцюємо бугі-вугі, в нас веселі ноги, руки і в долоні плещемо ось так. Бугі-вугі, окей. Бугі-вугі, окей. Бугі-вугі, окей. Веселий танок оцей усіх дітей. Праву Ніжку уперед, а тепер її назад. Ліву ніжку уперед, а тепер її назад. Ми танцюємо бугі-вугі, в нас веселі ноги, руки і в долоні плещемо ось так.
Ось червона фарба висохла, продовжимо малювати. Тепер намалюємо пензликом жучкам голову, крильця, лапки. Беремо пензлик, вмочуємо у чорну фарбу і малюємо голову кожному жучку. Жучок сонечко має крильця, тому на тілі кожного жучка намалюємо тоненьку довгу лінію від голови вниз, яка розділить тіло на дві частини. На голові жучкам намалюємо вусики. Це дві лінії, заокруглені в кінці. Ведемо лінію самим кінчиком пензлика від голови і заокруглюємо її в кінці. Ось так. З лівого і правого боку жучок має по три лапки. З кожного боку намалюємо по три короткі лінії. Пензлик вже нам не знадобиться, тому гарно промиваємо його водичкою, просушуємо серветкою і кладемо на підставку. Дітки, погляньте, а чого не вистачає нашим жучкам? Вірно, крапочок. Намалюємо їх за допомогою ватної палички. Вмочуємо її у чорну фарбу і ставимо крапки на кожному крильці. По три крапочки з кожного боку.
Які гарні жучки у нас вийшли! Малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Чекатиму фото ваших робіт. До нових зустрічей!